Radio U A Chicago.
Ми не можемо оминути тему про нафтопереробні заводи. Санкції США заважають спробам Російської Федерації відновлювати їх. Про це повідомили Reuters. Мінімум десять джерел у керівництві компанії операторів та безпосередньо на ен пе зе. Згідно з підрахунками, нальоти Б П Л А призвели до того, що російські нафтопереробні заводи не використовують близько чотирнадцяти відсотків потужностей станом на перший квартал двадцять четвертого року.
Ну і на завершення Путін висунув фантастичну версію, чому теракт, у якому зізнався ІДІЛ, вішають на Україну. У своїй промові він хотів переконати, що головною метою зловмисників теракту в Крокусі було завдати шкоди єдності Російської Федерації. Росія не може бути об'єктом терористичних атак з боку ісламських фундаменталістів. У нас країна, яка демонструє унікальний приклад міжконфесійної злагоди і єдності, міжрелігійної єдності також, заявив російський диктатор.
Radio U A Chicago.
Підпишіться на канал Радіо U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.